Природа – найкращий вчитель людини. Протягом усього існування людства чотири стихії – вода, вогонь, повітря та земля – надихали і підштовхували до їх підкорення та використання. Природа показувала людині, як пристосуватися до умов життя в навколишньому середовищі та гармонійно його доповнювати. Саме так люди робили свої відкриття і винаходи. Ми розуміємо природу як світ, утворений матерією з усіма живими організмами і зв'язками в ньому. Людина цей світ споглядає, пізнає і досліджує. Зрозумівши процеси в природі, ми покращуємо власні умови життя. Протягом історії людства навколишнє середовище впливало на нас, а ми – на нього. З часом люди дедалі більше розуміють важливість гармонійного поводження з природою. У навколишньому світі людина знаходить підказки для себе. Ніби природа дає на використання своїх творінь дозволи, патенти. Деякі люди ставлять собі питання, чому саме так відбувається в природі? Відповідаючи, вони роблять відкриття та узагальнюють і впорядковують знання в науку. Цих людей загалом називають ученими-природодослідниками. Як це можна використати? Запитують винахідники і створюють механізми та системи різної складності. Винахідники розвивають техніку. Озирнися, що ти можеш назвати технікою? Усі неодноразово бачили невеличкі човни з пасажирами чи велетенські судна із величезними вантажами. Вони не тонуть, бо побудовані відповідно до закону, який описує принцип плавучості. Відкрив цей закон давньогрецький вчений природодослідник Архімед понад дві тисячі двісті років тому. Також Архімед розрахував принцип дії важеля та зробив багато інших відкриттів у математиці, фізиці, астрономії, які ми використовуємо і досі. Архімед винайшов різні корисні механізми, як от гвинтовий насос для перекачування рідини та системи блоків для підняття важких і великих вантажів. Спробуй і ти дослідити принцип дії важеля. Коли будеш на дитячому майданчику, понатискай на різні місця дитячої гойдалки балансира, щоб підняти протилежний її бік.
Деякі люди, гармонійно сприймаючи природу, можуть відтворити її красу. Понад п'ятсот років тому жив і творив як живописець, скульптор, архітектор і письменник Леонардо да Вінчі. Його художні твори відомі на весь світ. Леонардо, до того ж, був науковцем. Досліджував живу природу і людське тіло, описав властивості рідин і особливості польоту тіл. Вивчаючи політ птахів і кажанів, да Вінчі зробив розрахунки і винайшов складний літальний апарат, який нагадує сучасний гелікоптер. Ти теж можеш провести один із дослідів Леонардо да Вінчі, коли матимеш вільний час. Натискаючи, проведи рукою по поверхні стола. Потім, розливши на ній кілька крапель води, проведи знову. У чому різниця? Шар рідини зменшує тертя. Багатий внесок у дослідження природи зробили українці. Найвідоміший із них – Володимир Іванович Вернадський. Він збагатив своїми ідеями знання про природу, заснувавши нові науки та узагальнивши розуміння впливу людей на природу. Вернадський описав процеси зміни поверхні нашої планети та передбачив, як вона буде змінюватися далі. Спробуй передбачити зміни навколишнього середовища, коли матимеш вільний час. Визирни у вікно. Чим різняться місця, створені людьми, і природні місцевості? Як вони виглядатимуть, коли тобі буде двадцять років? Отак протягом відео можна стати до лав дослідників природи, дізнатися про деяких відкривачів наукових знань та авторів винаходів, спробувати себе у спостереженні та дослідженні світу. Запам'ятай, люди знаходять підказки у патентах природи. Учені, використовуючи патенти природи, досліджують світ і відкривають нові знання, розвиваючи науку. Винахідники використовують знання та створюють механізми техніки. Винаходи і відкриття покращують умови життя людства. Запрошуємо переглянути інші відео з цієї теми та підписатися на наш канал.